Це ток-шоу на Інтері «Стосується кожного», програма, яка змінює життя. Я Андрій Данілевич. Ми з вами, бо це важливо. Коли доля як ніколи залежить від правди.
Когда мне дочь рассказала, что ее папа изнасиловал, я была в шоке, я не знала, что мне делать, как он мог. Он же ж отец нашей дочери.
двадцятивосьмирічна Настя з Запорізької області й досі не може оговтатися від страшних подій, про які розповіла її семирічна донька.
Маша уже спала, папа ее разбудил и начал ей лезть двумя пальцами в интимные э, места и, на, э, и начал говорить: все папы так делают своим дочерям, когда ходят э, детки маленькие в первый класс.
Про те, що сталося, Настя дізналася лише через три місяці. Весь цей час дитина боялася, що тато її сваритиме, якщо вона розповість мамі правду.
Дочь говорила, если э, ты скажешь маме, я возьму бен, бензопилу и порежу тебя э, бензопилой на кусочки, выкину в печку, и ты сгоришь.
За словами дівчинки, все сталося, коли мама була в пологовому і готувалася народжувати другу дитину.
А тем моментом он пользовался с старшей дочерью. Для меня это был э, очень большой ужас.
Свекруха Насті, шістдесятирічна Любов, спростовує всі звинувачення проти сина. Вона стверджує, що він порядний сім'янин і не міг вчинити такого страшного злочину.